Всім привіт, і з вами Зухайп. І сьогодні ми будемо дивитися на такий сервер, як LiteCloud, який розташований на версії 1.8. Я на ньому вже граю більше своїх відео. Я на ньому граю десь, може, місяць. Сервер досить крутий, і я вирішив зробити такий гайд по цьому сервері. Ну, давайте зразу перейдемо, тільки в мене щось з налаштуваннями. Давайте зараз подивимося. Швиденько, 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 швиденько. Оп, оп, оп. Все. Тут ми можемо зразу подивитися, вибирай режим при помощи компаса і иди побеждать. Ну, то ми зараз до того перейдемо. Hub made by Enderman Build Special for LiteCloud. Це означає, що лобі збудовано для серверу LiteCloud ігроком Enderman Build. І йому, я так зрозумів, що допомагали Юкса і Влундік, ось їх голови. Тут у нас з іншого боку ВК-група нашого серверу. Тут у нас ще що є? Дивіться, воно, бачите, воно повертається. Так, щоб я бачив. Тут нас, ну, нас попереджають, так можна сказати, так? Говорять нам, що тут у нас є донат. Тут у нас привілегії преміум, легенд, ультра і спонсор. Тут у нас такий паркур. Паркурчик, але так і є щось не в началі паркур. Ну, я щось не розумію, що за паркур такий навіть. Тому не знаю, я його не знаю, нічого не знаю. Давайте перейдемо зразу. Тут як нам було написали. От зараз ми перейдемо сюди. Выбирай режим при помощи компаса и иди побеждать. Вот наш компас. Тут у нас можна вибрати обща інформація, так? Бачите, тут можна подивитися. Тут все пише, в принципі, та вход в игру, общие понятия, безопасность аккаунта, коллективная игра, общение, навигация, установка скинов. Тут типа така, як help команда. Так? Тут ще є у нас привілегії, можна почитати, та? А також можна через команду донат. І інформація по режимі. Тут у нас вернуться в хаб. То вже якщо ми там, та, наприклад, одному із... Давайте зайдемо на Bedwars, так? Дивіться, оп. Вернуться в хаб. Ми знову тут. І, коротше, є тут. Давайте будемо зразу рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Та, режими тут всі, що найголовніше, то є Bed Wars, Survival Games, Build Battle, Skywars і Hide and Seek. І це просто прекрасно. Також тут є такі штучки, та? Тут є така штука, та, наприклад, коли ти ще не жмеш, але наводиш іменно мишку саму на оцей режим, наприклад, та, на Bedwars. І тут у нас внизу пише B2, ну, точніше справа, Bedwars, битва на островах. И игра между четырьмя командами, находящиеся на разных островах. Задача набрать очков на сбор ресурсов и купить за них на необходимые предметы для атаки на кровать вражеской команды и защиты своей. То есть тут у нас коротка розповідь про сам режим. Значить, у нас тут є Crazy Walls, Bed Wars, Build Battle, Shamster, Skywars, Survival Games, Hide and Seek, Skyblock, Creative і Survival. Тут у нас інформація про сам сервер та сообщество, то есть сама група. Обща інформація, то есть про сервер цей і привілегії. Також на команді Donate тут можна нажати і ось тут ще є у нас дома. Ні, не тут, а ось тут. Привілегії. Так, тут у нас статистика. Статистики можете самі побачити. Я тут, ну, не багато що досить грав, тому. Тут у нас є гаджети. Гаджети, та тут самі гаджети, ефекти, превращення і шапки. Давайте собі візьмемо. О, прикольно, ні? Я тепер буду з ТНТ бігати. Ну і давайте переходимо далі. Привілегії. Ну, тут можна почитати, що вам дають ці привілегії, так? Можна, бачите, дивіться, у нас тут когось, так? Оп. Я виключу. Оп. Я включив знову, бачите. Ну і тут вибір лобі. Тут, бачите, і тут зразу інше лобі. Ну і зразу в мене немає на голові тінті. Так. Отако. Давайте перейдемо на один із лобі, наприклад, на Bedwars. Я вам зараз доведу то, що тут щось я перейшов на таке опустіле лобі. Тут взагалі нікого нема. Не знаю чому. А ну то вже, в принципі, ну, нічка, ні. Ну, лобі тут деякі скопіровані з інших серверів.
Деякі самі побудовані. Ну, архітектура мені все одно дуже подобається, і вона дуже красива. Я ще раз повторюю, що дуже подобається. Тут у нас інформація про Bedwars. Общий онлайн 93 игрока. Всего серверов 146. Идет игра 10. То есть 90. Мені хтось. Може, так у нас тут є? Де не Паті Моянг. Моянг. Отак. День. Не знаю. Паті. List, invite, kick. Ну, коротше, нехай буде. Тут у нас общий онлайн вже, дивіться, бачите, 77, 78, поповняється трохи, більш-менш. Серверів у нас тут, бачите, тільки 146. Щось там вже зіграв свою гру, вже деякі ігор йде, 76, бачите. Ну, тут зараз просто онлайн такий низький, бо ніч. Десь так от я вам скажу, то, та, я вже граю. Ну, тут, коли я заходжу, тут десь може онлайн днем, та, десь там перша година. Ще плюс зараз у нас канікули, та? То у нас, не знаю, десь онлайн такий 2000 десь може. От сьогодні було, наприклад, 2000. Вчора може було 1500. Ну, нижче 1000, ну то вже ніч. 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 Та сервер просто не знаю, він дуже хороший і, ну, його можна дійсно зрівняти з хорошими серверами. Ну, з Hypixel я ще й одне, ну, він не дуже тяне, але сам сервер він не знаю. Ну, архітектура, оцей, напевно, спаун, скоріше всього, він той. Він забрав когось, бо я щось таке бачив. Тому так. Але архітектура вона так красива. Давайте вернемось в хаб. Купимо собі якусь голову. Голову, голову, голову. Давай, давай. Давайте будемо скелетом. Ага, спершу треба то надіти, так? Все.
Ну, а з вами був Зухайп. Ні, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобався сам сервер, то ставте лайки, пишіть цікаві коментарі і підписуйтесь на канал. А з вами був Зухайп. Всім пока.